Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні середа, 21 травня. Традиційно другий блок, і це поради лікаря. У ряді випадків нормальний перебіг ускладнюється різним патологіям вагітності, які значно погіршують самопочуття жінки, загрожують серйозним порушенням у розвитку плоду, а в деяких ситуаціях навіть загибелю матері або дитини. Саме тому в сучасній акушерській практиці приділяється підвищена увага спостереження за станом вагітної жінки та оцінці ризику розвитку відхилень. Своєчасно надана медична допомога дає можливість попередити ускладнення або значно зменшити тяжкість їх прояву. Тому важливо звернутися до лікаря при перших тривожних симптомах. За мить продовжимо. Юрій Мельник, завідувачий відділенням пренатальної діагностики Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини, сьогодні у нас у студії. 223 09 71, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо говорити про даний аспект, але ну, якщо взагалі є запитання про вагітність, будь ласка, телефонуйте і на цю тему, якщо ну, дійсно є певні у вас застереження, ви знаходитеся в такому прекрасному стані, але які є певні побоювання, будь ласка, всі дзвіночки з цього приводу приймаємо. 223 09 71. Юрій Миколайович, добрий день, рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну, чи знаєте, як в медицині, ви про це, напевно, теж часто говорите і своїм пацієнтам, і у себе в практиці, що чим раніше, тим краще. Ну, якщо щось навіть відбувається. Тому от, якщо ми говоримо про триместри, перший триместр, наскільки є важливим взагалі у цей період, перший триместр для вагітної жінки?
Ну, хотілося б зазначити, що перший триместр надзвичайно важливий, власне, тому що ми можемо саме в цьому триместрі, власне, в тижнях 11, 12, 13 тижнів запідозрити багато вад розвитку, скерувати жінку, дати поради відносно пролонгування вагітності чи виношування.
Угу, угу.
І взагалі можна дати відповідь на дуже багато запитань в першому триместрі.
Ще раз скажіть, які це строки перший триместр?
Ну, власне, до 12-13 тижнів вагітності.
До 12 тижнів. Угу, до 12 тижнів.
12-13 тижнів вагітності ми.
Угу. Тож це 3 місяці, в принципі, так, десь виходить.
Так.
Скажіть, а які можуть виникати, ну, не хочеться говорити вже слово таке патології, але, можливо, передвісники саме якихось патологій, а можливо, вже дійсно є. Що може в цей період відбуватися? Такого, те, що є найактуальнішим.
Власне, на що ми звертаємо увагу?
Так, на що звертаєте увагу?
На що ми звертаємо увагу?
Так.
Ну, я, власне, проводжу пренатальну діагностику, яка полягає в тому, що ми працюємо з ультразвуком, і, власне, саме в цьому періоді ми можемо запідозрити досить велику кількість вад розвитку дитинки вже коли тільки розмір її складає 5-6 сантиметрів.
Так, так. Угу.
Так? І запідозрити, таке малесеньке, але вже можна побачити і деякі вади серця, і запідозрити вади сечовидільної системи, і центральної нервової системи.
Боже, таке малесеньке, так? Угу.
І на що хотів би зробити акцент, що можна сформувати групу ризику щодо хромосомної патології у плода, що, власне, є основною ціллю цього скринінга першого, так, першого триместру. Хромосомної патології, ну, найбільш для наших пересічних громадян це відомий синдром Дауна. Так?
Угу.
Саме в цьому терміні ми повноцінно формуємо групу ризику, тому що ті критерії, які ми повинні використати для діагностики синдрому Дауна, вони працюють саме, найбільш чітко працюють саме в 11, 12, 13 тижнів вагітності. Тому хотілося б наголосити про надзвичайну важливість цього терміну для скринінгу синдрому Дауна, наприклад, того ж самого.
Угу.
І не тільки синдрому Дауна, але більшість наших глядачів знають про хромосомну ваду.
Дивіться, ну, зрозуміло, що в цей період жінки звертаються взагалі, коли завагітні, це логічно, так, отакий ланцюг, який відпрацьований вже роками, це не новина є. А коли звертаються до жіночої консультації, лікар веде, скажімо так, ту чи іншу вагітну жінку. А от ультразвукова діагностика, про, скажімо так, якщо ми подивимося по періодам, перший раз коли робиться ультразвукова діагностика?
Воно чітко прописано наших регламентовано наказами.
Так, воно ж прописано, так. Угу.
Якщо взяти, то 11 тижнів плюс один день, тире 13 плюс 6.
Так. Ага.
Це перший ультразвуковий скринінг, але оптимальніше 12-13 тижнів, все ж таки не брати крайні точки.
Так.
Так?
Угу.
А друге 16-22, але оптимально 18-17 тижнів вагітності. От то два УЗІ, яких бажано пройти обов'язково під час вагітності, вони мають досить велике значення для, скажімо так, для профілактики дуже багатьох вад розвитку.
Угу. Угу. Скажіть, ну, я для допомоги, ну, зрозуміло.
І для допомоги також.
А чи може бути таке, чи ультразвук, я хочу зрозуміти, може показати, що є якісь проблеми саме у здоров'ї з жінкою і є така, ну, варіант викидню? Чи це ультразвук може показати, так?
Звісно, може, ну, так як плід і мама одне ціле, відповідно, ми проводимо дослідження і не тільки дитинки, проводимо дослідження і безпосередньо оцінку стану мами.
Угу. Угу.
Може багато дати відповідь на запитання відносно пізних гестозів і угрози чи відсутність угрози викидню плоду.
Угу.
Це все дуже чітко видно під час проведення ультразвукового дослідження.
Угу. Жінка, ну, зрозуміло, що щось може передувати викидню. Ну, я маю на увазі, ми не причин багато може бути, інфекції певні, це теж зрозуміло. Але якщо ми говоримо, можна ж зупинити такий процес, ну, щоб не відбувся все-таки викидень. Це можливо зробити, якщо жінка якусь симптоматику відчує, Чи нині сучасна медицина, тому що, ну, якось раніше, там ще з радянських, напевно, часів, ну, це зупинити було складніше вже, якщо викидень, то викидень. То зараз за певними симптомами, якщо жінка встигне звернутися, можна цей процес зупинити і пролонгувати вагітність?
Якщо жінка звертається своєчасно, у нас є підозра на те, що там вагітність розвивається все добре, то відповідно, ми бачимо початкові якісь прояви, так, то звісно, ми можемо це зупинити.
Так.
Але в нас дещо відрізняються підходи до зберігання вагітності між нашою школою, так, і, скажімо так, європейською школою.
Угу.
Чому? Тому що, наприклад, до 10, 11, 12 тижнів, особливо перший триместр вагітності, коли йде переривання, то кожен має свій підхід, не завжди зберігається вагітність, тому що вважається, що якщо є якісь проблеми, то природа сама якби робить природний, проходить природний відбір. Тобто переривається, наче вона перервалася, наче так воно повинно було і бути. І така думка. Але коли жінка доносила до 12-13 тижнів, відповідно, ми вже тоді повинні, власне, надати максимальну допомогу для того, щоб зберегти цю вагітність, тому що певні свої цикли розвитку дитинка вже пройшла і очікуємо, що буде мати здорову нормальну дитинку.
Угу. Ну так же ж. Так, у нас є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, вот у меня такой вопрос. У меня в 18 лет была внематочная беременность. Сделали операцию. Сделали операцию, и мне сейчас 28 лет. Мы пытаемся как бы забеременеть, но у нас почему-то не получается. Я бы хотела знать риски и шансы. Просто, если честно признаться, как женщина, немножко побаиваюсь того, чтобы, не дай бог, не получилось опять внематочная. И очень уже хочется деток, потому что возраст уже как бы.
Угу. Ну, зрозуміло.
И бабушки нас сильно торопят, и самим уже хочется.
<laughs>
Да, но как-то немножко страшновато. Просто хочется знать на 100%, да, беременность возможна после внематочной, потому что одна труба.
Угу. Угу. Угу.
Ну, звісно, дякую.
Так, дякуємо, зрозуміло, не переживайте, так.
Так, звісно, що вагітність можлива і не треба там особливо з цього приводу переживати, але на що хотів би звернути увагу, те, що, напевно ж, наша слухачка, вона звертається до свого, спостерігається до свого лікаря. Тут для того, щоб дати більш чітке відповіді на її запитання, необхідно проконсультуватися, дещо трошки більше інформації. Як довго не наступає повторна вагітність? Можливо, треба проводити додаткове обстеження, обстежити і чоловіка, і її. Все ж таки, позаматкової вагітності теж
Ну так, я зрозумію, що тут два боки є, так? Що заважає?
щось передувало.
Угу.
Тому насамперед треба дообстежитись, але на що я хотів би наголосити, що не потрібно боятися, ні слухати, коли вам там кажуть, що
А от бачите, ну да, от додзвонювачка сказала, що боїться, що в неї вже, якщо раз була, то друге може бути поза матку.
це зайве. Ризик є. Ризик є, відповідно, але ж в будь-якому випадку Теж, коли у нас є якісь певні ризики, ми ж не будемо на цьому останавливатись, сказати, все, ми більше нічого не будемо займатися, не будемо вагітніти.
Є так? Угу.
Це не зовсім так.
Хто не ризикує, той не нянчить дітей. <laughs> Так що в цьому питанні не треба, я так думаю.
Так що ризикуйте
Треба головне знайти до лікаря, знайти установу, де все-таки правильно і чітко все вам допоможе.
і не хвилюйтеся. До лікаря звернутися і знайти, де чітко нададуть вам рекомендації.
Угу. Так, давайте ми тоді з вами далі підемо. Ну, дивіться, а токсикоз він може, скажімо так, говорити про те, довготривалий, про те, що щось не так з вагітною? Ну, зрозуміло, там на другому, третьому місці ще одна справа, а коли там пізній токсикоз далі йде?
Ну, звісно, але, скажімо так, що ви вкладаєте поняття токсикозу, що це, звичайно, йде в першому триместрі, просто жінку там тошнить, йде адаптація, власне, материнського організму до цієї вагітності, це одна справа.
Угу. Угу.
Але коли ми маємо справу вже з набряками вагітності, з гіпертензією, з підвищеним тиском, то, відповідно, то вже зовсім інший рівень безпеки для жінки і для дитинки. І тоді треба, звісно, втручатися і допомагати.
Угу. До нас на електронну скриньку якраз надійшло запитання, досить таки цікаве від нашої. Ну, попросила не називати ім'я, я не буду цього робити, то зрозуміло, що вже кілька разів вагітніла, але постійно на другому місяці відбувається, ну, такі пишуть, завмерла вагітність. Причину ще досі намагаємося знайти, але як нам бути далі, допоможіть. Ну, передаю вам це запитання.
Зрозумів. Ну, власне, завмирання вагітності є так.
Другий місяць, ранній, перший триместр, так, виходить? Угу.
Перший вже і другий триместр пішов у нас. Але питання в тому, що є причини, насамперед, це дві вагітності, які завмерли.
Угу.
Тобто, насамперед, слід звернутися до генетика, до лікаря-генетика, так, подивитися, чи нема там генетичної якоїсь патології.
До генетика, так?
Це перший момент. І, власне, анамнез розібрати у жінки для початку. Зрозуміти, що було причиною переривання даної вагітності. Тому що завжди передують, причина є завжди, просто не завжди ми її бачимо на поверхні.
Іноді так буває, що причина лежить на поверхні, а її чомусь не акцентують увагу, шукають щось глобальне, так?
Але на неї не акцентують увагу, не увагу.
А виявляється, що навіть будь-яка там інфекція, яка є у жінки в крові, може призводити, так?
Що набагато простіше. Взагалі може призводити, так. І антифосфоліпідний синдром, це, власне.
Угу.
Треба пройти комплексне обстеження. Пройти для того, щоб дати відповідь на це запитання. Але те, що, власне, дві вагітності, то насамперед я би керував її до лікаря-генетика.
Угу. Так само може бути якісь гормональні порушення, так? Лікар-ендокринолог, можливо, тут треба долучати іноді.
Треба бачити жінку, як вона виглядає, наскільки вона.
Треба бачити, так? Ну, бо це ж електронна скринька, нічого не можу сказати, але хочеться всім таким жінкам допомогти, тому що, знаєте, коли є бажання завагітніти, то ну, хочеться якимось чином, ну, можемо що, лише так, знаєте, добрим словом і позитивними емоціями надсилати таким жінкам, які зараз так, нас зараз і бачать, тому що, ну, по телебаченню ж ніхто ми не лікуємо.
Так, на жаль, дистанційно.
У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі, прошу.
Доброго дня.
Добрий день.
Майбутня мама має діагноз цукровий діабет. І дуже за це переймається і хвилюється. Але хочемо мати батьки, звичайно, внуків, а донька дитину. Який ризик є передачі цукрового діабету в родині, такого не спостерігається?
А у кого цукровий діабет? Ми не почули.
Цукровий діабет залежна із 7 років.
У кого?
Моєї доньки, якій 28 років.
Так, зрозуміли.
Набутий чи вроджений?
Ще раз, з 7 років, так.
7 років?
Алло.
7 років.
7 років.
Так, ми зрозуміли, дякуємо, дякуємо дуже.
Ну, власне, коли жінка стає на облік, вона обов'язково проходить комплексне обстеження, і туди входить і лікар-ендокринолог, який обов'язково надає свої рекомендації, якщо необхідно, проводить корекцію, відповідно, якщо я розумію, я скільки розумію, інсулінзалежна, так, пацієнтка, якщо необхідно, він надає корекцію інсуліну, або при тих препаратів, власне, які жінка безпосередньо приймає.
Теж таке запитання, зрозуміло. Угу.
І ніяких таких особливих, якщо вона кориговані рівні цукру, в плані загроз для переривання вагітності немає.
А там чи передасться дитині, чи ні, там ще було запитання. Це вже так,
Власне, да, це є набуті форми, які передаються спадково.
тут навіть. Угу.
Тут важко дати відповідь. Треба більше інформації відносно того, як
На превеликий жаль, поки що так у столиці, от і наші додзвонювачі про це хотілося сказати, поки що так десь загальмувався процес створення ще двох перинатальних центрів.
так,
Досить важливо була би і зараз наші додзвонювачі можна було порадити, тому що от у нас є, якщо ви нас зараз ще чуєте, п'ятий пологовий будинок.
їхня допомога.
Якщо чуєте, це Солом'янська площа, так? Дивіться, цей пологовий будинок мали переорганізувати, ну, створити на базі цього пологового будинку перинатальний центр, який би надавав допомогу вагітним з екстрагенітальними патологіями. Якраз от цукровий діабет відноситься до даних патологій. Якщо раніше з цукровим діабетом ну, радили не народжувати, то зараз абсолютно інша історія. От якщо у вас є можливість звернутися до п'ятого пологового, вони і раніше цим займалися, ну тоді зверніться, спробуйте, тому що вони можуть у вас взяти навіть і контролювати цей процес. А можливо, ви живете в цьому районі. Ну, теж можливо, так, якщо там живуть, то там взагалі можна звертатися одразу і через жіночу консультацію.
Так,
П'ятий пологовий будинок. Якщо ви нас чуєте, ще раз хотіла вам сказати. Шкода, що так процес загальмувався поки що, так, я розумію, так?
на жаль, на жаль.
І якраз от і на четвертому, на базі пологового будинку теж мали відбутися переорганізації, п'ятий, так?
Не тільки і п'ятий, і четвертий пологовий будинок, на жаль. Але будемо мати надію, що все ж таки воно він відбудеться.
Будуть зміни відбудуться, так?
Так.
Так, є ще додзвонювач в ефірі.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, девушка хочет стать матерью. В 3 года, в 14 и в 21 год она за свою жизнь, у нее были приступы эпилепсии.
Логічно.
Как вот передается эта эпилепсия на потомков, на детей, и как ей выносить эту беременность, и вот чтобы не было этих приступов?
Так, почекайте, чекайте, будь ласка, чекайте.
И
Перший раз було в 3 роки, так?
14, потом и в 21, да, вот такие большие интервалы эпилептических приступов.
Це точно була епілепсія?
Ви впевнені, що це була епілепсія?
Ви впевнені так?
Да.
А чи обстежилась вона у відповідних фахівців?
Да, она лечилась в больнице,
І у вас є наявності заключення, так?
Да.
Суть питання полягає в тому, що чи передається спадково, ну, власне, такої прямого взаємозв'язку немає.
Угу.
Тут питання тільки в тому, чи як жінка буде носити і чи не спонукає сама вагітність до більш частих приступів епілепсії. Оце. Я б на цьому більше робив би акцент.
Ну, а на цьому якщо робити?
Можливо, що може спонукати, так.
Може спонукати?
Але,
Але, в принципі, все одно є шанс народжувати і вагітніти, правда?
звісно.
Але знову то просто треба контролювати до лікаря зразу, так?
Треба контролювати, треба дивитися своєчасно.
Ну, тут така історія. Так, якщо є додзвонювач, ми ще готові будемо послухати, прошу. Скажіть, ну, все одно ж я постійно про цю ультразвукову діагностику, тому що це ваша робота, тому і так, знаєте, як з практики.
Так, це безпосередньо моя робота.
В принципі, зараз вже на тому рівні, що можна побачити будь-яку навіть маленьку патологію, яка починає розвиватися. От жінка, яка навіть там, не дай Боже, і має, страждає там на епілепсію і так далі. Ультразвукова діагностика покаже, що щось відбувається в утробі мами, що відбувається з плодом, щось, ну, щось таке, що треба або дійсно приймати якесь таке рішення радикальне, або, скажімо так.
Ви знаєте, ультразвукова діагностика навіть дає на сьогоднішній день не тільки дає відповідь, чи є, чи нема патологія, але і ж можна цим діткам допомагати вже в деяких випадках.
Так. Угу.
Є, наприклад, коли ми маємо гемолітичну хворобу новонароджених, так, і якщо раніше ті дітки у нас гинули, то на сьогоднішній день ми їм допомагаємо, тому що можемо проводити внутрішньоутробне переливання крові дитині.
Угу.
І це спасає дитину. Можливо, це там 2, 3, 4 процедури необхідні на протязі вагітності, але народжуються нормальні здорові дітки. Ось, і, тобто ми вже говоримо не просто про ультразвукову діагностику як таку, а як навіть як фетальну медицину, то медицину плода.
Ні-ні, я просто, ну, так. Угу, угу.
Тобто вже можна допомагати і багато чому.
Угу. Так, 223 09 71, нас менше 2 хвилин. Якщо є додзвонювач, ми готові слухати, якщо ні, будемо поступово тоді десь і завершувати. Так, ще тоді, поки чекаємо, якщо готується дзвінок, якщо не готується. Тоді вам сьогодні буду дякувати. Всім хочеться побажати, що хто все-таки хоче знайти своє щастя в материнстві, в батьківстві, але головне все-таки, якщо є певні якісь застереження і моменти, які можуть призвести до того, що, ну, щось буде відбуватися, головне знайти структуру медичну, лікаря, який допоможе і буде контролювати.
Яким будете довіряв?
І довіряти треба, так, <laughs> ще одне важливе. Вам насамперед.
Насамперед віра.
Дякую вам сьогодні, обов'язково ще побачимося. Вам, шановні глядачі, нагадую, що сьогодні гостем у нашій студії був Юрій Мельник, завідувачий відділенням Пренатальна діагностика Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини.
Дякую.
І звертаю вашу увагу, до речі, завтра у другому блоці теж буде важлива тема. І, зокрема, от, тим жінкам, які хочуть завагітніти або, можливо, знаходяться в такому, знову ж таки, наголошую, цьому прекрасному нині стані, але є певні проблеми ендокринні. Таке теж часто буває. Є навіть такий фах, як ендокринолог-гінеколог, це теж досить важливо. От у нас у студії завтра у другому блоці буде ендокринолог. Ми будемо говорити про всі проблеми щитоподібної залози, зокрема про гіпотиреоз. Тому, будь ласка, не пропустіть завтра, це буде о 13 десь 50, тому, будь ласка, вже на поради лікаря завтра, а сьогодні у третьому блоці у корисних порадах ми поговоримо про сервісні центри і правила їх роботи. Тому, будь ласка, не перемикайте.